Сьогодні 22 травня. Ісус щиро дбає про свою церкву. Вслухайся, як Він терпеливо викладає своє вчення своїм учням. Сьогоднішнє читання походить з Євангелія від Івана.
І мовив Ісус: на суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які не бачать, сліпими стали. Почули те деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: невже і ми сліпі? А Ісус їм: були ви сліпі, не мали ви гріха. Але що кажете, ми бачимо, то і гріх ваш зостається. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а де-інде влізає, злодюга той розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівчар вівцям. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, А вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус ще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники, вівці не слухали їх. Я двері. Хто війде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько.
Сьогодні Ісус говорить про те, як розпізнати добрих пастирів та лихих. Він зазначає, що розбійники прагнуть, між іншим, красти. Натомість добрі пастирі не жадібні до збагачення, а піклуються про благополуччя овець. Інколи ти можеш відчувати розчарування в провідниках церкви. Не тамуй цього почуття перед Ісусом. Знайди цю мить, щоб висловити йому свої думки про наших пастирів. Ще одна риса злодія – вбивство. Такі руйнівники сіють у стаді смертельну отруту страху, образи і ненависті. Ті ж, хто йде слідом Ісуса, чинять інакше. Вони оживляють словом і добрим прикладом.
Пригадай зустріч з кимось, кого б ти назвав добрим пастирем. Це не обов'язково мусить бути духовна особа. Або, можливо, ти сам став таким для інших. Подякуй Богові за цю людину. Той, хто про отару дбає, як Ісус, буде будувати, а не нищити. Якщо він знайде щось, зведене на хисткій основі, він запропонує відбудувати його, а не знести. Тож замислися над тим, що у твоїй вірі зведено на нетривкому фундаменті, які з твоїх ідеалів, авторитетів, цінностей видаються тобі дедалі менш щирими. Спробуй поговорити про це з Ісусом.
І мовив Ісус: на суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які не бачать, сліпими стали. Почули те деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: невже і ми сліпі? А Ісус їм: були ви сліпі, не мали ви гріха. Але що кажете, ми бачимо, то і гріх ваш зостається. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а де-інде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівчар вівцям. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них.
А вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус ще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники, вівці не слухали їх. Я двері. Хто війде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько.
Насамкінець помолися за пастирів нашої церкви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.